Як я шукала квартиру в Києві? Одразу попереджаю, це не туторіал для студентів чи молодих сімей, а просто відеоприкол про мій найдовший квест з оренди житла. Я дивилась варіанти від 80 до 150 тисяч гривень. І це була окрема форма знущання. Почну з короткого вступу. Мене звати Катерина, і я приїжджаю на нові квартири приблизно раз на півроку, просто щоб не засиджуватись. Буває, що я міняю ще й місто, і цього разу я переїхала з Дніпра, а до того жила ще в Харкові. У мене є собачка, купа речей і машина, але без зайвого барахла, тільки те, що дозволяє мені залишатись максимально мобільною. Все почалось з того, що я завантажила всі свої речі в багажник і приїхала в готель на Подолі. Я була абсолютно впевнена, що за 2-3 дні знайду квартиру, бо я так робила вже разів з 10 і завжди все йшло за планом, але не цього разу. І ось що з цього вийшло. Я прожила в готелі цілих 2 тижні, зіткнулась із жорсткою реальністю Києва, в мене зірвалась угода через принципи ріелторки, я дізналась, хто такі ріелтори без комісії, подивилась максимально дивні квартири і в кінці підбиваю підсумки. Почала я з популярних сайтів оголошень. Одразу задала свої фільтри від 70 квадратів, щоб можна було з собакою і в рамках мого бюджету. Перше, що здивувало, на лівому березі в цьому ціновому діапазоні не було взагалі жодної квартири. Просто нуль. Маленький спойлер. За тиждень одна таки з'явилась. Я навіть поїхала подивитись і майже її взяла. Але там вилізло одне жирне але. Про це розповім трохи пізніше. На той момент я взагалі нічого не знала про Київ. Ні районів, ні ЖК, просто повний нуль. Тому моя тактика була максимально проста. Бачу щось візуально гарне, одразу записуюсь на перегляд. Перегляди, до речі, зазвичай призначають на той самий або наступний день. Тож за перші 3 дні я встигала подивитись по 5-7 квартир. Ріелторам, звісно, не солодко, але що поробиш? Трошки поясню контекст. Часу в мене було обмаль, бо я жила в готелі, харчувалась виключно не вдома і ні в чому себе не обмежувала. У такі триденні переїзди я завжди себе балую, щоб процес був максимально легким і приємним. Так я зберігаю мотивацію повторити це знову через півроку. І от завдяки марафону переглядів у мене дуже швидко сформувалось уявлення про київські ЖК. Більше того, в мене навіть з'явилась квартира-фаворит, і ми навіть майже домовились про підписання. Але перш ніж розповісти, що там пішло не так, я би хотіла поділитись першим враженням від різних житлових комплексів. Почнемо з мас-маркету. Новопечерські липки, французький квартал, бульвар фонтанів. Одним словом, це біда. По-перше, це справжні чоловійники, які забиті машинами. Я приїжджала на перегляди, і паркуватись мені доводилось десь за кілометр від будинку. І це не перебільшення. Ну come on, у всіх зараз є авто, це просто незручно. По-друге, це дикий overprice і на квартири, і на підземну парковку, Яку ще, до речі, спробуй знайди. А ціни в бізнесах на території просто X2 на все. Але, якщо чесно, в мене склалось враження, що туди взагалі ніхто не заходить. І по-третє, оці всі закриті території зі шлагбаумами. Я таке взагалі не поважаю. Забори є, а сенсу від них нуль. Контингент за ними, ну, взагалі ніяк не відрізняється. Коротше, для мене це дикий мас-маркет з цінником за люкс. Хто там живе, я взагалі не уявляю. Тепер переходимо до так званих еліт-квартир. Одразу скажу, мабуть, єдине, що я не дивилась, це Diamond Hill, бо, вибачте, оренда там стартує від 10 тисяч доларів на місяць. У всіх інших топових ЖК я побувала хоча б один раз. Коментувати кожен не буду, але я виділю три: Tarien Towers, Jack House і Tetris Hall. Почнемо з Tarien Towers. Ну, виглядає цікаво, тут не посперечаєшся. Новий комплекс, є відчуття елітності. Але по факту це все ще будівництво. Шум ремонтів та купа робочих, які постійно шастають територією. Шлях до паркінгу недороблений. Сам паркінг виглядає як времянка. Комуналка понад 70 гривень за квадрат і оренда від 3 тисяч доларів на місяць. Ну, м'яко кажучи, сумнівно. Ти платиш X2 або навіть X3 просто типу за статус. Наступний – це Jack House. Це ЖК від того ж забудовника. І, в принципі, він норм. Але туди вже прилітав уламок дрона. Коли я приїхала, ремонтні роботи ще тривали. І, якщо чесно, багато фішок, які ніби робили цей будинок елітним, особливо ті, що на даху, на фоні всього цього якось просто випаровуються. Ціни високі, більшість квартир прості всередині і по плануванню, і по оздобленню. Поряд здоровенний чоловійник, а на виїзді стабільна пробка. Мені, до речі, сподобалась там одна квартира, але вона була на 27-му поверсі. А під час війни це для мене прям жирний red flag. Плюс цей ЖК вже отримував прильоти, тож точно мимо. Але загалом хочу відмітити, що зараз на таких високих поверхах здається багато достойних варіантів і по ціні, і по якості. Тому, якщо є сміливість, зверніть увагу, але я точно не рекомендую. Так, переходимо до Tetris Hall. Ззовні виглядає преміально, і я навіть спокійно припаркувалась поруч, що для Києва майже нереальна подія. Тут все як завжди, overprice, але це вже класика, тож не дивуємось. Але головне розчарування – це самі квартири, вони без смаку та логіки. Щоб ви розуміли, там майже ніде нема ні гігієнічного душу, ні біде. У 2025 році в елітному ЖК. Ну, для мене це чистий крінж або брудний. Ще один момент: поруч взагалі нема ні зелених зон, ні нормальних місць для прогулянок. Збоку від комплексу якісь будівельні паркани та сліди ремонту. Але по відчуттях усе це давно заморожено, хоча, ну, може, я й помиляюсь, тут хз. Коротше, скрізь свої нюанси. І чогось справді цілісного я так і не знайшла. І якщо що, я не якась там привереда, у мене дуже прості вимоги. Перше – це сучасний ЖК із стриманим нормальним дизайном. Друга – це велика гостьова парковка, щоб я могла припаркуватись біля дому. Мої друзі і батьки теж. І третє – це доглянута прогулянкова зона, відділена від машин, де спокійно і не страшно гуляти в будь-який час доби. Це хіба складно? Я сумніваюсь. Але, на жаль, у Києві за мій бюджет я нічого подібного не знайшла. Тепер історія про те, як я майже зняла квартиру в Тетріс Холл, але все зірвалось через принципи ріелторки. Тоді я, звісно, добряче офігела, але вже постфактум розумію, і слава Богу, що так вийшло. Але спершу трохи контексту. Як я вже казала, за перші 3 дні я подивилась купу квартир. У мене навіть зібралась міні-армія ріелторів, які підкидали варіанти, домовлялись про перегляди і, звісно ж, усі сподівались на свою комісію. На третій день я вже почала обирати, що мені реально заходить. І одна з квартир у Тетріс Холл була, чесно кажучи, дуже навіть нічого. Співвідношення ціни та якості норм, плюс у вартість входило паркомісце. Для мене це величезний плюс. Але тут важливий момент. Я не хотіла платити комісію ріелтору. Для мене це просто непотрібний посередник, який по суті хоче 50% від вартості оренди, просто за те, що перепостив оголошення. Тобто, якщо квартира коштує 2500, він хоче 1250. І при цьому навіть не він презентує квартиру. В основі була друга ріелторка з ключами. І згодом виявилось, що вона взагалі працює без комісії. Тобто їй платить сам власник. І для мене це було прям відкриття, бо в Харкові і Дніпрі я ніколи з таким не стикалась. Там завжди платить орендар 50, 75, а іноді і усі 100%. Я знайшла її оголошення, подзвонила і запропонувала зняти квартиру за 2000 з заїздом сьогодні. Квартира, до речі, стояла вже понад 2 місяці, і я була готова піднятись до 2200, просто щоб закрити питання. І тут почалось найнесподіваніше. У гру вступили принципи ріелторки. Вона сказала, якщо ви намагаєтесь зняти квартиру, обійшовши мого колегу, так не піде. Спочатку я просто подумала, що це просто така гра, щоб укріпити позицію в переговорах по ціні. Але ні, їй було максимально все одно, за скільки здавати квартиру. Вона одразу сказала, нижче 200-2200 навіть не обговорюємо. А мене, як ви розумієте, це влаштовувало. Я запропонувала підписати договір у той самий день і одразу заїхати. На секундочку, це була п'ятниця. Але вона відмовилась і з таким зверхнім тоном видала: це вам не Дніпро, у нас тут все інакше. Мовляв, у Києві договір оформлюється кілька днів і підписується тільки в офісі. Так що, типу, приїдете в понеділок або вівторок, тоді й підпишемо. На той момент я вже починала втомлюватись від її тону. Усе це нав'язування своїх правил, повна відсутність поваги – це просто не моє. А ще на хвилиночку, я все ще жила в готелі. Кожен день – це нормальні такі витрати, тож чим швидше я заїду, тим краще. У мене раніше все відбувалось просто. Обговорили ціну, підписали договір, отримала ключі і живу. А тут чекай 3-4 дні, приїжджай в офіс, передавай гроші і надійся, що тобі дадуть потрібні ключі. Ну, таке, не мій формат, якщо чесно. Я звикла вирішувати все на місці, в самій квартирі і без зайвої бюрократії. А тут з'являються якісь дивні і взагалі незрозумілі правила.
До речі, не те, щоб я прям трималась за цю квартиру, у мене були й інші варіанти. Тож я просто вмовляю її все закрити в суботу, тобто наступного дня. І ми начебто домовились. Ми зустрічаємось, підписуємо договір, я дістаю 4400 за перший місяць і заставу. І тут вона така: у нас взагалі-то подвійна застава, ви ж з собачкою. І каже, що повідомляла про це тій ріелторці, яку ми обійшли. Хоча по її обличчю було видно, що це вигадано просто тут і зараз, прям в моменті підписання, як ультиматум якийсь. І от я стою і думаю, квартира не вау, просто норм, людина неприємна, ситуація якась натягнута, просто сказала дякую, не треба, і пішла. Найабсурдніше те, що квартира стоїть порожня 2 місяці. Я приходжу з грошима, готова заїжджати хоч сьогодні, і вони самі зливають угоду. Та навіть якби в мене була ця зайва сума, я би все одно не заплатила, бо подвійна застава – це про жорстоку недовіру, а найчастіше саме орендар у підсумку лишається без своїх грошей. Так, формально можна піти до суду, але давайте чесно, ми ж розуміємо, як це працює. Довго, муторно і дорого. Лізти в цю бюрократію я не хочу і навряд чи колись захочу. Наступна тема – це квартири без комісії. Такі варіанти можна знайти двома способами. Або напряму від власника, або через ріелтора, якому платить сам господар квартири. Власники частіше здають щось простіше, зазвичай до $1000. На умовному OLX можна увімкнути фільтр від власника і подивитись, що є. Але, чесно кажучи, таких оголошень мало і половина з них – це overprice за відвертий треш. Власники думають, що у них супер варіант, а по факту це повний хлам за ціною X2 або іноді навіть X3. Якщо вам пощастило знайти нормального власника і адекватну квартиру, договір, як правило, підписується за 5 хвилин. Просто качається перший ліпший шаблон з інтернету, усе підписується і ніхто більше до цього договору ніколи не повертається. Головне зустрітись, поговорити і зрозуміти, чи адекватна перед вами людина. Другий варіант – це ріелтори без комісії, тобто сам власник платить їм за те, щоб вони знайшли орендаря. За це величезний респект, і Київ в цьому плані для мене став справжнім відкриттям. Але тут є нюанс. Багато з таких ріелторів поводяться так, ніби це ви їм щось винні. Без інтересу, бажання допомогти, а іноді вони взагалі зривають угоду, просто тому що можуть. Загалом я вважаю, що комісію ріелтору має платити тільки власник. Якщо є шанс зняти квартиру без комісії, ним треба користуватись завжди в будь-якому випадку. Після того, як зірвалась перша угода, я продовжувала пошуки ще 2 тижні. Мені хотілося знайти хоч щось, що хоча б трішки нагадувало мою попередню квартиру в Дніпрі. Свої критерії я вже озвучувала. За цей час я подивилась купу квартир, і найбільше мене вразила та, яку я дивилась на лівому березі. Єдина, до речі, квартира, яку я там взагалі дивилась. Мене вмовили ріелтори і, чесно кажучи, мені просто було нудно. Квартира була шикарна, нова, з крутим видом, там ще ніхто не жив. Ціна супер, і я навіть спокійно припаркувалась у дворі. А для мене це рідкість і прям жирний плюс. Це було саме те, що я шукала, і я б її взяла за 5 хвилин. Але був один нюанс, який, звісно ж, на фотках замаскували. У кожній кімнаті стояли камери. Вони були заклеєні ізоляційною стрічкою, і мені клялись, що як тільки я підпишу договір, усе знімуть. Плюс по всій квартирі стояла купа охоронних датчиків, якісь кнопки, сигналки, все як на якомусь об'єкті з особливим режимом. Це все виглядає як параноя, і я вже почала замислюватись, а що не так з власником цієї квартири. Чесно, я б просто не почувалась там в безпеці. Ти ніби вдома, але постійно є відчуття, що за тобою хтось стежить. Я в такі історії не лізу, бо не хочу потім гадати, що в людини в голові. Та й, якщо чесно, я не дуже хотіла жити на лівому березі, бо за ті 2 тижні я вже хоча б трохи почала орієнтуватись на правому, і ламати новостворену зону комфорту мені особливо не хотілося. До того ж, усі, з ким я спілкувалась, говорили одне й те саме. Лівий берег – це постійні пробки, метро під час тривог не працює, добиратись складно, та й загалом якось не дуже зручно. Я не берусь стверджувати, що там справді все погано, але, скажімо так, звучить переконливо. Тож вирішила влаштуватись на правому, а вже потім, може, колись досліджу лівий. Колись. Підсумовуючи, я зовсім не шкодую, що витратила 2 тижні на пошуки. Так, це було непросто. І в якийсь момент мені здавалось, що я не знайду взагалі нічого. Але я не здалась, і в результаті я знайшла квартиру, яка мені справді подобається. Не буду називати ЖК, але це Печерськ недалеко від метро Звіринецька. Не мурашник, нормальна парковка біля будинку. Для мене це був важливий критерій. Загалом все більш-менш відповідає моїм очікуванням. Дуже навіть прийнятний варіант. Зараз я активно досліджую місто, і в мене вже є купа ідей для схожих відео. Подивимось, чи зайде цей формат. Якщо так, то я із задоволенням продовжу. А ви обов'язково напишіть у коментарях свої найдивніші або найсмішніші історії зі зйомом квартир. Буде дуже цікаво почитати. До речі, в описі є посилання на мій телеграм-канал. Там я ділюсь своїми думками, спостереженнями і просто всім, що зі мною відбувається. Якщо хочете подивитись на Київ очима новачка із іншої точки зору, welcome! Бувайте!